Вітаю, друзі! Як гадаєте, де знаходиться самий похмурий підземний перехід у Дніпрі? Хто вгадав – молодці, а хто не вгадав, я покажу його вам, тож дивіться це відео до кінця. Цей перехід знаходиться біля готелю «Світанок» і поєднує він вулицю Івана Акінфієва та вулицю Яружну. І занурюється він під вулицею шостої стрілецької дивізії та під залізничною гілкою, яка прямує до Мерефа Херсонського мосту. Хто дивиться мій канал давно, пригадають моє відео про ще один доволі похмурий підземний перехід у Дніпрі, який проходить під колійним розвитком станції Нижньодніпровськ. Але у тому переході, на відміну від цього, є діюче освітлення та регулярний людинопотік у час прибуття електричок. А у цьому переході освітлення немає, і чи було воно взагалі, я не знаю, та й зустріти тут когось мало ймовірно. Тож приз за похмурість, як на мене, отримує саме цей перехід. То навіщо його збудували? Справа в тому, що колись вулиці Акінфієва та Яружна насправді були однією вулицею. Це був єдиний спуск з нагірного пагорба міста до рекреаційної зони, яка розташовувалася праворуч від Мерефа Херсонського мосту. І варто зауважити, тієї набережної, яка існує сьогодні, тоді ще не було. Там була суцільна берегова лінія з загадковими віллами, які були зруйновані у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Але цей єдиний шлях до тієї прибережної забудови перетинала залізнична гілка, тож у цьому місці спочатку виникає залізничний шляхопровід і вулиця проходить під ним. На межі тисяча дев'ятсот шістдесятих та тисяча дев'ятсот сімдесятих років починає формуватися потужний містоутворюючий об'єкт. Це наша славнозвісна довжелезна набережна.
Реконструкція набережної буде завершена до десятих роковин жовтня.
А вже ж до нової набережної починають підтягувати шляхи від інших головних вулиць. Таким чином формується транспортний вузол біля пам'ятника слави, та від нього у бік набережної будують сучасну вулицю шостої стрілецької дивізії. І саме це будівництво стало причиною створення цього підземного переходу. Таким чином, існуючий шлях поділяється навпіл і частково перетворюється на пішохідну вулицю. Згодом у цьому місці буде збудовано готель «Світанок», і клієнти готеля ходитимуть цим шляхом до набережної та чисельних човнових станцій та яхт-клубів. Але після тисяча дев'ятсот вісімдесятих років комерційна та рекреаційна привабливість цього району починає занепадати. Я пригадую, як у дев'яностих роках я боявся ходити цим переходом, бо тут можна було потрапити у халепу, а саме постраждати від місцевих зловмисників. Тут була і купа сміття, і биті пляшки, використані шприци, і навіть, вибачте, чиїсь випорожнення. Але час плине, і цей об'єкт продовжує функціонувати, і я покажу вам, як він виглядає сьогодні. Я спускаюсь в перехід з боку готелю «Світанок». Як на мене, портальна частина переходу занадто широка. Цікаво, на який людинопотік ця споруда була розрахована. Тут же бачу пошарпані стіни та чисельні графіті.
І ось галерея переходу, і видно світло у кінці тунеля. А ще тут постійна вогка і постійно присутні калюжі. От звідки тут ця вода? Ймовірно, це дощова вода, яка стікає з вулиці Акінфієва. І ось ще одне графіті, отаке от тигреня. Що цікаво, на якомусь етапі ширину переходу звузили, бо ліворуч це фальш-стіна, за якою знаходяться якісь комунікації. А поки йду цим переходом, вподобайте це відео та обов'язково напишіть коментар. Також нагадую про важливість підтримки Зе Ес У, покликання на перевірених волонтерів, через яких я доначу, я залишу у описі під відео. І от я потрапляю на вулицю Яружну, яка веде до набережної Перемоги. І з цього боку можна побачити портальну частину підземного переходу, яка насправді є залізничним шляхопроводом, збудованим у перші десятиріччя двадцятого сторіччя. Тобто є вірогідність, що цей шляхопровід було закладено близько ста років тому, але ймовірно його з тих пір вже було перебудовано. А вже ж, і самому переходу, мабуть, близько п'ятдесяти років. Дякую вам за перегляд, дивіться мене не тільки на Ютубі, але й в Телеграм і в Інстаграм. На все добре.